Любі підписчики, з вами я, Святослав. І сьогодні ми з моїм підписчиком будемо грати в мертві рейси.
Oh my God! Wow!
Салам підписчикам.
Каже він добрий вечір. Почекай, я газети поставлю.
Все, можна їхати.
Ні. Куда?
Вже пізно,
Я випаду. Я випав.
Нащо ти випав?
Щоб вікно залутати.
Діставай пістолет.
А. Йой! Нам все капець.
Ні, ми переможемо.
Є ідея. На, на. На, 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 на. Ай, мене вбивають! О, у нас тепер є ще.
Я злітаю.
Та навіщо ти лошадку б'єш? Та не бий лошадку, за що ти?
Не жаліти нікого.
Це моя лошадка! Не трогай мою лошадку!
Я не буду жаліти нікого. Поможи!
Ой, блін! Казав, що не вмираєш, казав, що не вмираєш.
То непорозуміння.
Уже ніч наступає, я тебе рятувати не буду.
Ей, ти.
Я тебе викину.
Хоча б припаяй до поїзда, щоб не пропадати ж добру.
Добре.